493 день в Канаді, що 19, 10, 24. Ну, якби я не мав годинника, то би і не цей. Я би путався в днях ще гірше. Зараз чуть-чуть поправлю. Та, я, щоб знати, який в мене день сьогодні, я дивлюсь в свій вчорашній день. Я не пам'ятаю, який сьогодні точно день, тож мушу перевіряти, тому деколи можу запутатись. Нічого страшного. Сьогодні субота з індусиками. Гарна субота. Ну, я наставив будильник на 9. На 9, бо мав ще забрати людей до індусиків. І індусики сьогодні на 12:30 по графіку написали, що будуть на 12:30. І Артур сьогодні вихідний, і, коротше, набрав цілу машину людей. Встав я зранку, попив кави з тортиком. Тортики в мене капець, скільки ще зараз індусики підкинули, то жесть. Я не встигаю з'їсти. Солодкого, ну, нічого не купляю. Завтра поїду в Костко, бо треба заправитись. Але не знаю, чи щось буду купляти. Все в мене є. І бекон, і вареники. От. Ну що, встав, попив кави, подзвонив до всіх і що? І позбирав всіх. Артура і ще знайомих, повну машину. Нас було четверо всього. І поїхали ми до індусиків. Я зупинився, кажу, ви виходьте, зайдіть, займайте чергу, я собі прийду пізніше. Ну, мені треба запаркуватися. А так як там багато вже людей було, ну як багато, ми приїхали на 2 години швидше. І вже було чоловік 30-40. <clears throat> І вони пішли, я поки там запаркувався, знайшов місце, прийшов, то я був за ними там в черзі десь 30 людей за ними. Ні, яких 30? Менше, менше. І, бо не можна додатися. Якби я став біля них, нас би всіх вигнали в кінець черги. Вони б могли прийти до мене, але це не важливо. Вони собі постояли там, а я там в телефоні посидів і цей. Нам повидавали номерки кожному окремо, і ми собі пішли забрали. Володя приїхав з родиною, приїхали на сам кінець. Не знаю, що там йому дали, але нам дали небагато. Ну, відносно. Дали дуже багато бананів. Я не знаю, у них сезон закінчується, в них бананів набрали, 4 в'язки мені дали. Я сьогодні з'їв 4 банани. Зараз їв тортик, дали тортик мені, дали тортик Артуру, але Артур дуже перебірливий, гурман, такий тортик йому не смакує. Як не смакує це, так як я називаю, чорний хліб. Оцей бісквіт чорний, це для мене чорний хліб. І там майже весь торт з чорного хліба, перекладений кремом, два куска і все, зверху крем, стандартний торт. Я не бачу проблем. І досить, досить смачний. Я зараз Наталі відрізав половину, там, що собі з Віталіком попробують. І сам з'їв. І тортик, з тортиком ще їв прикуску банан, так як бананів хмара.
Отаке. Дали ще там якусь коробочку цукерків індуських специфічних, там, і навіть цукерки в них з спеціями такі специфічні. Але я їх ще не пробував. Попробую. Взяв гарбуза. Хеллоуін буде, може виріжу, подивлюсь. Треба запросити Ренді з дітьми. Може прийдуть. Вони минулого року ходили з дітьми десь там по хатах по знайомих. Може, і до мене прийдуть, треба буде цукерків. Якщо прийдуть, то наготувати. От. Перець дали, там печенько таке на канапки, можна помідорчик, масло, солене велике. Я люблю таке печенько. Ще щось там понакидали. Цибуля, ну, мінімалка. Я б не сказав, що щось вони там добре дали, багато. Ні, нічого такого. Нічого такого не було. Але нічого, забрали, привезли додому, і я поїхав в гості. Я сьогодні поїхав в гості і на борщ попав. Бо я зразу позвонив, спитався, є часник? Часника не було, а я люблю борщ. Червоний борщ, кидати в гарячий борщ ложку сметани, столову ложку сметани холодної. Перемішати, їсть зубчик чеснику, ну, я з'їв 3 зубчика чеснику, і хліб. І в них якраз був хліб свіжий, білий, такий м'ягесенький. Просто капець. Я з'їв, напевно, 5 кусків хліба, 3 зубчика чеснику, і цей борщ так смачно зайшов, як по-домашньому. Дуже смачний борщ, так? Отаке от. Повечеряв і ми поїхали. Я їх завіз в одне місце і повернувся додому. Повернувся додому, зараз відпочиваю, повечеряв. Мені ще підкинули шубу, оселедець під шубою. З'їв. У мене ще картопля оця, як воно тут, як воно називається? Картопляний салат. Коротше, potato salad. Тут воно називається холодна картопля, яйце варене, майонез, ще якесь там м'яско. Отаке от в коробці. Канадці це дуже люблять. Ну, і я зараз з'їв холодний оселедець під шубою і оцей картопляний салат. Випив 2 горнятка чая і ще тортик з бананом. Отаке от така вечеря. І все, посиділи ми з Артуром тут поговорили і відпочивати. Зараз 10:23. Тож я ще маю роботу, я ще хочу дещо зробити. І все, і сьогодні спати. Завтра неділя, завтра в мене на 41-му буде там захід.
Один захід. Завтра хочу в Costco поїхати, у мене вже в машині бензини зовсім трошечки. В дальнє Costco хочу поїхати. І там за тим Costco ще трошечки далі продають сумку для падлборда, рюкзак для падлборда. Він мені подобається. Він прямокутний, і в мене є кілька, і в мене є оригінальний від того падлборда, а я хочу цей падлборд собі залишити. І я хочу його поставити в нормальну сумку, бо та сумка мені не подобається. Це така чуть не сіточка, все розпадається в різні сторони, фігня. А це прямокутний, твердий, що туди складаєш все. Та я люблю компактно, гарно. Новий за $20. Можна взяти. Мені не треба новий, але дешевше просто і не знайдеш. Беушний можна взяти за десятку, і то треба пошукати, навіть беушний за 20 продають. Якщо захочу, поїду. Якщо ні, то ні. От такі от справи. І ніби все. І ніби все. Буду я відпочивати. Сьогодні охоронець до мене дзвонив, один із мешканців з ключі. Тут пластикова карточка така є, щоб відкривати ворота в гараж. І він відкривав ворота в гараж, і вона йому попала от як лобове скло і панель. І вона отут сходиться зі шклом. І та карточка впала в цю щілинку. І він її не зміг дістати, я поміг йому відкрити двері. Завтра піде в офіс купляти собі другу карточку. Ну, ту попробує дістати, але я кажу, ну то вже таке. І, ну, її можна дістати, чого ж ні? Дві тонесенькі лінійки і підважити дістати. Якщо захоче. А якщо ні, то просто вона буде вже в машині, двері будуть відкриватись, ворота самі. <laughs> Далі smoke детектор, батарейка пікала, поміняв в одній квартирі. Головне, що я взяв дві крони. В основному крони треба міняти майже завжди. В одному випадку з п'яти треба міняти пальчикові батарейки. Там тільки один carbon monoxide, специфічний такий це датчик. І якраз він мені попав. У мене не було тих батарейок, вони були в іншому місці. Я та, сподіваюся, їх взяв про всяк випадок два. Приходжу, а це carbon monoxide. Спускаюсь вниз, якраз бачу охоронця, кажу: "Відкрий мені, будь ласка, цей склад, бо я не взяв ключі". Він відкрив, я взяв, то вже поміняв. Отак. Все. Ух, мені підкинули класну штуку. Попросили продати, але я вирішив її залишити собі. Це парова праска. В мене була парова праска велика, на колесиках, я одну продав, потім другу продав, а ось ця мені подобається, бо це маленька. Це малесенька, я її ще не перевіряв, але вона повинна працювати, бо ще в коробці. Ну, трошечки води набрав і шпарою прогнався, бо в мене є одна футболочка. В основному все рівняється на мені. Ну, вона не є така от потужна, але вистачає, щоб вирівняти одяг. Супер штучка. Різні насадки. І навіть це знімати шерсть. То це більше не треба. Це я собі залишу обов'язково.
Нехай буде. Я люблю, коли в мене все є потрошки. Коротше, все, не буду затягувати. На сьогодні вистачить. Футболка. Я замітив, що футболки вже на мене стають тіснуваті. Я сьогодні взяв курточку. Класна футболочка. І я себе бачу кожен день. Я вже набрав таку форму, як в мене була раніше. І все от розбухає. Груди після тренажерного відчувається різниця. Тож буду в тому досі продовжувати. Поки зима, поки ходжу до школи, графік в мене не буде мінятись. Я сподіваюся, школу закінчу в цьому семестрі. І тренажерний буду продовжувати. Тож таке, все. Па-па.